Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є сержант тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Василь Жабчик. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, зрозуміло, коли говорять про морську піхоту, то відразу йде асоціація із водою. Власне, розкажіть про свою бригаду, чи дійсно вона пов'язана тільки з водою і взагалі які завдання виконуєте у зе ес у?
Ну, на жаль, зараз наші завдання проходять на материковій частині України. Це Запорізький напрямок, Донецький, Херсонський, Харківський та Курський.
А детальніше розказати більше про бригаду?
Ну, скажімо так, бригада, тридцять шоста окрема бригада, вона формувалася із окремої тридцять шостої бригади берегової оборони. Це бригада, яка складалася із військовослужбовців, які не зрадили своїй присязі і вийшли на материкову частину України. От оцей костяк і формувався. п'ятнадцятого липня п'ятнадцятого року на підставі директив, спільної директиви Міністерства оборони України, Генерального штабу України було е, прийнято рішення про створення тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Навіть не створення, про реформування тридцять шостої окремої бригади берегової охорони в тридцять шосту окрему бригаду морської піхоти контрадмірала Михайла Білинського. До неї ввійшли перший окремий батальйон морської піхоти і п'ятсот перший батальйон морської піхоти.
А розкажіть, в честь кого названа бригада, що це за постать?
Ну, це е, видатна людина у сфері, не в сфері, а в службі В М С, контрадмірал, який, скажімо так, став ну, таким першим, хто започаткував і розвивав військово-морські сили.
То е, можна сказати, що ви більше зараз е, проводите операції на суші, так, ніж на воді, чи ні? Чи у вас йде поєднання, чи це вже розділення йде?
Так. В нас е, поєднання бригада створилася, і місцем постійної дислокації було обрано місто Миколаїв. З п'ятнадцятого року бригада брала активну участь в антитерористичній операції, це Донецькі, Луганські напрямки. Зараз Бригада взаємодіє з усіма підрозділами. Ми можемо, ну це в основному сили спеціальних операцій, ми надаємо їм вогневу підтримку за рахунок нашої артилерії. Вони нам на місцях, коли, куди заходять наші підрозділи, діляться інформацією, надають нам консультації, усилення і, скажімо так, підсилюють нас там, де в нас не завжди виходить на місці швидко зорієнтуватися.
Власне, всі знають, що війна Росії проти України почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Повномасштабне вторгнення відбулося в дві тисячі двадцять другому, зараз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Власне, як змінилася ця війна?
Ну, я, скажімо так, з чотирнадцятого року не був, не служив на вірність українському народові, і я не можу сказати, як відбувалися бойові дії в антитерористичній операції чотирнадцятого року, але я чітко можу сказати, коли з двадцять другого року по теперішній час, як змінювалася в цьому періоді війна. В цьому періоді війна більше стала війною дронів, ніж війною піхоти. Отак можна характеризувати. І, ну, в цьому і зараз полягає от такий ключовий момент е, підготовці фахівців із е, безпілотних систем і відпрацювання позицій еф пі ві дронами.
Якщо проаналізувати, як українська армія, чи швидко вона переадаптовується під оці е, сучасні умови і е, та війна, яка зараз є?
Я хочу вам сказати, що наші хлопці, мої побратими, ми перелаштовуємося, ну, можна сказати, під любу ситуацію, яка виникає і яку ми не могли передбачити, а вона сталася зараз. І от це український дух, це е, український розум, український характер і український, українська мудрість така, яка в нас є, не приходить до нас не в такому вже похилому віці, а раніше. І адаптування проходить дуже швидко. Я скажу, що ми адаптовуємося швидше, ніж ворог. Бо в нас, скажімо так, в нього більше ресурсу, як людського, так і військового. В нас менше, і ми мусимо їх перегравати на полі бою своєю хитрістю, своїм розумом і наполегливістю і характером.
Але зараз, якщо оцінювати от таку е, світову арену і трошки подивитися в, в сторону політики, так, е, ці всі події, е, які відбуваються, і дискусії неприємні з Дональдом Трампом, як оці всі ситуації, вони впливають на настрій бійців? У...
Скажу так, що бійці взагалі не зважають на міжнародну політику. Ми плануємо, скажімо так, в нас є, от я завжди боюся цих слів, бо вони так якось в сучасному, в мирному житті вони трохи гостро лунають, але ми не плануємо більше, як на два дні. В нас є конкретні завдання, бойові завдання, які ми виконуємо. Ми плануємо і переживаємо за свій особовий склад. Ми бережемо наших побратимів, їхнє життя. Головне, що є чим воювати, є кому воювати. І ну, так само ну, грошове забезпечення на це впливає, і ніяких, скажімо так, політичні моменти не впливають на забезпечення нас зброєю і забезпечення нас нашими коштами, зарплатами.
Е, забезпечення достатньо?
Так. Завдяки партнерам нашим, то у нас забезпечення хватає, і завдяки їм у нас є зброя, завдяки їм у нас є зарплата. Матеріальне забезпечення, скажімо так.
Наскільки я читала, то е, бійці е, морської бригади морської піхоти також беруть участь е, і в операції на Курщині. Чи так це і, можливо, чи можна сказати, яка наразі ситуація з цим?
Так, наша бригада є присутньою на Курщині. Ми є на Курщині, ми виконуємо бойові завдання на Курщині. Все, що стосується Курщини, коментує Генштаб. Вся інформація, яка надходить від них, є достовірною і має, має, скажімо так, сенс і час доходити до людей.
От, власне, якщо хтось захоче стати частиною е, тридцять шостої бригади морської піхоти, то куди потрібно звернутися?
Можна звернутися, в нас є офіційний наш сайт тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського, і там контактні номери телефонів. Ну, скажу так, що е, на місці рівненським хлопцям, е, хлопцям з Рівненської області, якщо треба буде консультація, бо я сам місцевий, я мобілізовувався звідси до тридцять шостої бригади морської піхоти. Я проходив навчання в центрі, двісті сорок першому навчальному центрі. Я проходив е, перепідготовку навіть і додаткову підготовку в самій бригаді, бо в нас, в нас коли військовослужбовець, в нас посада матроса. Якщо матрос не готовий до виконання завдання, то його не пустять. Бо принцип нашої бригади – це якість, а не кількість. І якщо людина морально і фізично не підготовлена до виконання завдань, то її поведінка може впливати на, на життя і здоров'я всієї групи чи бригади, яка виконує о, завдання.
Чи може, е, можете детальніше розповісти, які е, вимоги до людей, які б хотіли б от стати частиною е, бригади, там е, вікові, фізичні, можливо, якісь кваліфікаційні, професійні?
Ну, вимоги в нас тридцять шоста бригада морської піхоти – це бригада, яка виконує десантні, повітряно-морські і морські завдання. Тому для нас важливо фізична підготовка наших військовослужбовців, моральна і, ну, звісно, розумова. Від вікова категорія у нас від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Це українці, які виявили бажання, мають ціль захищати свою Украї... нашу Україну, наших близьких і себе, своїх побратимів.
Е, Вони проходять якийсь відбір, е, чи достатньо от просто бажання бути частиною бригади, чи ні? Чи от вони мають пройти відбір і тоді вже можуть бути повноцінним бійцем?
В першу чергу це бажання. Ну, я як в минулому спортсмен, я знаю, що фізичну форму можна, скажімо так, вдосконалити. І в першу чергу це бажання. Ну і вік, вікова е, така категорія. І тоді в нас є центри наші підготовки, вони проходять повністю навчання. Підготовка ця навчання відбувається від тридцяти до тридцяти п'яти днів. Після цієї підготовки, коли вони приходять до нас в бригаду, навчальні центри надають характеристику. В навчальних центрах в нас навчання проводять тільки бойові офіцери і сержантський склад, інструктори. Тому дають тільки те, що реально потрібно в бою, ну плюс і якусь, скажімо так, теоретичну базу. Ну, а тоді, коли вони е, приїжджають до нас, якщо вони вибрали фахово якусь одну спеціальність, то тоді вже на місці наші Військовослужбовці, керівники, офіцери дивляться, чи людина підходить під цю посаду, чи не підходить, чи фахово її перепідготують і запропонують ту посаду, яка більше підходить їй по фізичній, по психологічній і розумовій стороні.
На сьогодні про які посади можна говорити, які є у тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти?
Зараз наша бригада м- катастрофічно, ну може не катастрофічно, але сильно потребує пілотів Б П Л А, бо в нас є батальйон безпілотних систем, який сформований, потребує, бо, скажімо так, бойові дії, які відбуваються зараз, це основ, в основному відбуваються безпілотними системами. Це Еф Пі ві-дрони, це системи, скажімо так, наведення ребів і, і такого. Це основне. Хоча є посади в нас і водіїв, воді, навіть є посади командирів танку, є посади навідників, є посади навіть такого тилового характеру, як юристи, бухгалтера.
У нас в Костополі відкрився рекрутинговий центр і зараз планує ще в Рівному. От, власне, чи співпрацює ваша бригада із цими рекрутинговими центрами, щоб людина могла звернутися, наприклад, там, побачити інформацію про вашу бригаду і тоді вже там проситися саме до вас?
У нас є свій рекрутинговий центр, він знаходиться територіально в Миколаєві. Є контакти. Ну, ми стараємось співпрацювати з іншими рекрутинговими центрами, бо є хлопці, які можуть прийти і виявити бажання проходити військову службу в нас, в морській піхоті, в тридцять шостій бригаді конкретно, але є, і це особиста моя задумка і моя, скажімо так, мета створити в Рівному рекрутинговий центр тридцять шостої окремої бригади.
Саме тільки вашої бригади, так?
Саме тільки нашої, бо я можу говорити тільки за свою бригаду, бо я там є, я там виконував завдання, я там, скажімо так, це велика сім'я і я її дитина.
Дуже часто е, задають питання, от, власне, коли е, на руках може бути повістка, чи от можуть вони е, там обрати от тридцять шосту окрему бригаду морської піхоти і піти туди, вже з повісткою на руках, якщо їм вручено.
Ну, повістка – це в першу чергу повідомлення про те, що людина має з'явитися на, для проходження В Л К військово-лікарської комісії.
Коли людина отримала повістку, вона може набрати в наш рекрутинговий центр, попередньо домовитися до, про укладання контракту, і тоді вже може проходити комісію. Але бажано, бажано це зробити до того, як вручили повістку і вже людина пройшла комісію, бо багато хто проходить комісію, їх завозять на полігон, бо в нас в основному базуються навчальні центри сухопутних військ, а ми є військами військово-морських сил, В М С. Це трошки інший рід військ, тому перейти навіть в подальшому з сухопутних військ в військово-морські може, може бути тяжко. Краще, якщо людина має бажання, вона себе відчуває частиною, скажімо так, військово-морських сил, частиною тридцять шостої бригади, то попередньо звернутися до нас, тоді наші спеціалісти нададуть всю консультацію і повністю весь, зроблять весь супровід до відправлення навіть до навчального центру.
Чи буває так, що от, е, люди проходять відбір, проходять і під час навчання так от не витримують чи там не підходять? От вони кажуть, що вони не справляються там з тими завданнями, які перед ними стоять.
Буває. В мене, я коли приїхав в двісті сорок перший навчальний центр, через тиждень мене призначили на посаду заступника командира взводу. І, скажімо так, фізично, за фізичну форму відповідав я. В нас був наш військовослужбовець, наш побратим, в нього позивний був Кубік, він був два метри ростом і сто шістдесят кілограмів вагою. Йому просто важко навіть було ходити, але він теж прийшов по відношенню, він мав бути водієм, бо в нього були певні категорії. Ну і бувало таке, що ми його несли. Ну, в нас були, ми несли його разів три із е, стрільбища, і в нас навіть ламалися, ну, ці ноші.
Ого.
Просто, просто ламалися по черзі. Тому багато хто не витримав. Але був ще один приклад. Хлопчина, який був айтішником, прийшов до нас, о, не прийшов до нас, він також при, попав по, по мобілізації. Людина в свої двадцять сім років більше двохсот метрів в житті не ходила. І в нас позиція така, якщо хтось один відстає, то його Йому допомагає весь взвод. Ну, і на сороковий день, коли ми вже із е, базової військової підготовки стрільців перейшли на курси лодочників, мотористів, то він вже бігав по п'ять кілометрів. Він йшов сам, він вже беканіс, він, на ньому вже був, була бронь, він досить так, я ж кажу, за, за місяць він підтягнувся до, від мінімуму, я думаю, до рівня вище середнього.
Зараз дуже багато от побоювань про те, що на передову чи участь у боях будуть кидати непідготовленими. Чи от є такі випадки, і якщо ні, то як взагалі відбувається цей процес підготовки?
Ну, взагалі, в Збройних силах України є таке поняття, як проходження базової військової підготовки. Без базової військової підготовки не відбувається навіть розподілення по військових частинах. Я скажу так, що ну, Збройні сили України – це велика сім'я. І, як кажуть, в сім'ї буває всяке. Я не можу говорити за всі підрозділи, але тої інформації, якою володію я, такого не відбувалося. Ну, бо поки ти не пройдеш базову військову підготовку, не, не, получу, не, не отримуєш сотий ВОС, це ВОС стрільця, що ти володієш певною зброєю, ну, то ніякі позиції тебе не випустять. В нас навпаки, коли на, до нас приходять військовослужбовці із навчальних центрів, я ж кажу, ми їх перепідготовуємо. Ми опитуємо, ми дивимося їхню фізичну форму, моральний стан, розумові якості, і тоді вирішуємо, як буде відбуватися його проходження, подальше проходження військової служби. У нас навіть практикувалася така практика, коли військовослужбовця на позиціях селили в останню хату, яка там до лінії зіткнення там два-три кілометри, відстань мала. І поки він на слух не оприділяв, що вилітає і що прилітає, і скільки в нього є часу убезпечити себе, то він не виходив на, на лінію зіткнення.
Чи правда, що щоб отримати берет морського піхотинця, потрібно здати спеціальний екзамен?
Так, от в нас, я не знаю, як по інших е, родів військ, в нас е, берет – це символ морської піхоти, і носити його є честю. А честь треба заслужити е, носити. В нас так, в нас є, е, скажімо так, морально-психологічна е, полоса, ми її називаємо так. Ну, яку треба пройти. Щоб допуститися до цього іспита, треба півроку бездоганно прослужити, без будь-яких е, стягнень там, чи нарікань на якісь невиконання чи неналежне виконання своїх обов'язків. От тоді тільки до, е, допускає до цього іспиту. Ну, скажімо так, іспит тяжкий, і ну, багато хто його не складає з першого разу.
Але можна потім ще раз так скласти.
Так, можна на другий рік. Ні, раніше в нас було, цей іспит складався два рази на рік. Це весна і осінь. Ну, і можна, да, перездавати, поки, поки не цей, поки не здаси його і не отримаєш, бо це є великою честю. Є ще один варіант отримання е, берету морського піхотинця, це називається бойовий берет. Це за виконання певного завдання, успішне виконання, ну, за проявлення себе в критичних ситуаціях і проявлення себе з найкращих сторін у бойових зіткненнях. Тоді на розсуд командира може вручитися бойовий берет.
Це той самий так?
Той самий, без складання іспиту.
Ви прийшли до нас не з пустими руками.
Так, я, так, я привіз вам наш бойовий прапор.
Дякуємо, це нам дуже приємно. Ми знайдемо йому почесне місце у нас на телеканалі.
Будь ласка.
Хочеться подякувати вам за розмову і побажати, щоб е, дійсно вашу бригаду поповнювали тільки вмотивовані бійці.
Дякую вам за приділений час, за хороший діалог. Хочу сказати нашим хлопцям, що захищати нашу країну, наших рідних і близьких є нашим обов'язком. І той, хто обере цей шлях, шлях військовослужбовця-захисника, може розраховувати на нас, на нашу підтримку, на хорошу підготовку і на сім'ю. На сім'ю, де дуже багато братів і сестер, які один за одного стоять до кінця.
Дякую. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. І сьогодні гостем нашої студії був сержант тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Василь Жабчик. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.